Всіх вітаю! 16 грудня, сьогодні понеділок. Давайте зробимо коротенький розклад і запитаємо, що чекає Україну на цьому тижні з 16 по 22 грудня. Спочатку загалом запитаємо, а потім, можливо, по іншим напрямкам. Так, сьогодні 16 грудня, що чекає Україну на цьому тижні? З 16 по 22 грудня Україна на цьому тижні. Що чекає, які будуть події? Що чекає Україну? Які будуть події <clears throat> на цьому тижні? Шість жезлів, перемога. Якісь будуть рішення відносно України на цьому тижні 100%. Королева Пентаклів – це Україна, вчитель Ієрофант – це рішення, і шість жезлів – якась перемога на цьому тижні. Тобто для України будуть якісь позитивні рішення в плані перемоги. Це добре. Що ще чекає Україну на цьому тижні з 16 по 22 грудня? Інформація по магу. Дуже багато буде інформації по магу для людей. Тобто маніпуляцій, обману, різної неправдивої, брехливої і псошної інформації. Да, це буде теж. Що ще буде? Що ще чекає Україну на цьому тижні? Які події? Що ще чекає Україну на цьому тижні? Які події? Так, а що це? Якийсь тупік в плані чого? Повторення того, що було, залякування і повторення того, що було, вищим судом. Знову якась інформація, птічка принесла в клювік інформацію про вищий суд і про 9 пентаклів, тобто життя людей, що типу тупік і відображення, повторення того, що вже було. І тут ще диявол і удар. Я вам кажу, на цьому тижні знов орешник. Знов будуть казати про орешник. Я вам точно кажу. Далі, що ще буде відбуватися на цьому тижні в Україні? Що чекає Україну з 16 по 22 грудня? Що ще чекає? Робота, підприємство. А, сонце. Так, підприємство з сонцем. Принцеса кубків. І що буде з підприємствами із сонцем?
Захист в нашому домі. Дивіться, ми будемо отримувати якусь допомогу звідкілясь для нашої енергосистеми, підприємства, які виробляють світло. Ми будемо, бачити, від Янгола отримувати щось, будемо ремонтувати, будемо щось отримувати, будемо якось захищати, посилювати захист підприємств з сонцем. Ну, якось, а не пізно їх зараз. Раніше треба було їх більш, ну, можливо, не було. Можливо, на цьому тижні ми отримаємо захист ППО і будуть, знаєте, як ото Янгол і підприємства зі світлом, тобто посилення. Посилення захисту мається на увазі з повітря. Ми отримаємо, мабуть, наш дім щось отримує, бачите, ключик, те, що нам треба було, або якісь деталі, або якісь запчасті. Ну і захист також, посилення захисту також. Десятка жезлів, щоб не було взагалі повного розвалу, жаху і, ну, десятка жезлів. Бо очікується від цих обстріли, очікується від цих обстріли. Так, ще давайте. Що ще чекає Україну, які події будуть відбуватися на цьому тижні? З 16 по 22 грудня. Події на цьому тижні. Отут, знаєте, що я побачила дуже цікаво? Підприємство, світло. І бачите, яка карта? Принцеса кубків. Бачите, дерево, як всім, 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 всім. На цьому ж тижні починаються нові оці графіки. Перша, як там, перша група була, а тепер перша, одна первая, одна, ну, в общем, я не знаю, там якось групи, підгрупи. Ну, в общем, щось нове, можливо, це теж на це вказує. Бачите, якось вони розподіл зробили більше. Що ще чекає на цьому тижні Україну? Події. Робота, співпраця, вибір, ага, якась ще буде новина, інформація, співпраця з нами відносно ось того, що зараз відбувається. Співпраця, тобто буде якась підтримка і співпраця. Зміна. Зміна якась. Що за зміни? Дев'ятки в нашому домі, якісь зміни. Ми щось отримуємо для змін в нашому домі, щоб нам не було так страшно і так болісно, і так важко. Що ми отримаємо? Туз пентаклів, щось коштовне. Але воно й таємно йде. А може, вже прийшло. Те, що нам треба. Для захисту, маяк, для захисту. Я думаю, що на цьому тижні або вже отримали.
Отримаємо щось для збільшення нашого захисту. Ну, ось те, що я побачила, все вам розказала. Тепер давайте запитаю окремо за обстріли на цьому тижні. Буде дуже багато різної інформації, тобто треба фільтрувати і поменше слухати ось весь цей негатив. Так, давайте. Цей тиждень Україна з 16 по 22 грудня. Покажіть, будь ласка, загроза обстрілів, небезпека з повітря, які цілі у ворога на цьому тижні. Україна, небезпека з повітря, цілі ворога на цьому тижні. Підприємства, робота, знов, якісь підприємства. Сімерка кубків, щоб якісь підприємства були по сімерки кубків, по ілюзії, не працювали, щоб не змогли почати працювати, або взагалі, щоб не працювали. Мета, щоб... А що це за підприємство? Паж жезлів, шукають ключик. Да, обмежити, вісім мечів, обмежити діяльність якихось підприємств, які дають рост нашій державі. Якісь ключові важливі підприємства в Україні. Їхня мета їх зробити так, щоб вони не працювали. Небезпека з повітря на цьому тижні. Україна. Четвірка жезлів, світ. В очікуванні чого? Ресурси. А, вони в очікуванні того, що зі світу в наш дім прийдуть ресурси. Оце те, що мені показували. Бачите, вони чекають на якісь великі ресурси. Да, що прийдуть в Україну. І що далі? А далі диявол, імператор і зробити важку ситуацію по правосуддю. Знайти де, що, підхід, ключик, зірка. Угу. Світло залишається, світло змія, тобто зробити ще гірше зі світлом. Що ще небезпека з повітря? Мечты на тупике. Випадає втрата великих ресурсів, втрата великих грошей. Україна в цьому тижні. Хотять вибити більше світла. Да. Світло залишається, знов світло, страх і якісь великі ресурси. Скоріш за все, вони чекають, що прийде щось в Україну, якась, ну, вони це, ну, я нічого не кажу, вони це все знають, що щось прийде. Дуже коштовне, те, що нам треба. Там може бути і для захисту, і для всього. Вони чекають і хочуть оце знищити. І ще якісь підприємства падають. Щоб якісь великі підприємства, які дають рост нашій державі, щоб вони зупинились, не працювали. Так, давайте спитаю для звичайним українцям.
З 16 по 22 грудня всім нам, українцям, порада стосовно, ну, тобто, де треба, давайте так, де треба бути обережними, уважними стосовно ось небезпеки з повітря. На цьому тижні, де треба бути обережним, уважним в Україні стосовно небезпеки з повітря. Так, дивіться, знаєте, що падає? Лікарні. Лікарні обережно. Ну, зрозуміло, що військові об'єкти і все, що з цим пов'язано, теж. Де ще? Навчальні заклади. Страх. Навчальні заклади теж. Мінування може бути, чи що? Що ще? Скупчення людей. Скупчення людей. 10 кубків. Імператор, центр міста. Ну і біля світла зірка. Де треба бути обережним, уважним. Торговельні центри теж. Паж мечей, принцеса мечей. Такі карти, знаєте, мечеві. Оці карти вказують на оцих всіх. Ну, типу, мінування, типу, я не знаю, там підкласти щось, подзвонити, налякати. Ось така карта слежки. Ну, тобто на цьому тижні може бути знову це хвиля мінування або щось таке. Може бути. Але їхня ціль — вибити ще світла, якісь підприємства, і вони чекають, що щось повинно прийти. І це, скоріш, намёк на те, що вони хочуть ще і якось вибити, знищити нашу колісницю ЖД. Сподіваюсь, що не те, що сподіваюсь, буде все добре.